Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про удари по нафтовій, по газовій, по ресурсній базі Російської Федерації та як це впливає на бажання російського народу продовжувати війну проти нашої держави і як нам у цьому допомагають партнери. Про це не тільки будемо розпитувати у нашого сьогоднішнього гостя Дмитро Левусь, експерт-міжнародник та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, дуже дякуємо, що долучаєтеся. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову. Тут говоримо про цікаве і про ще один шлях здобуття нашою державою перемоги. Це завжди впливає на життя кожного з нас, тому давайте підтримувати один одного. Ставте вподобайки, коментарі пишіть, ну і, звісно ж, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо, пане Дмитре, якраз таки з е, того, що вже майже півтора роки, як Україна, ну, взяла оці от е, віжжі е, суб'єктності і, не очікуючи дозволу від наших партнерів, своєю зброєю здебільшого лупить по території Російської Федерації, подекуди за дві з половиною тисячі кілометрів від нашої держави, по нафтопереробних комплексах, по заводах, по сховищах, ну і по газотранспортній системі в тому числі. Як ви оціните цих півтора роки? Чи впливає це глобально на те, як ця війна розвивається?
Ну, однозначно, війна розвивається точно уж можна очікувати не так, як, не, не так, як очікували в Кремлі. Вони в, будь там в своєму найжахливішому сні ніхто не міг побачити, що раптом якась країна, тут про Україну взагалі не йдеться, може завдавати ударів по російській нафтопереробній і по нафтотранспортній системі, що будуть горіти їхні нафтопереробні і тепер уже і газопереробні заводи, і будуть цілими тижнями місцеві власті будуть доповідати, що на базі Росрезерву, яка палає, все нормально, це контрольоване вигоряння, яке не є пожежею. Да? Тобто це все ми можемо сказати однозначно. І можемо, до речі, згадати, як, з чого все починалося, коли е, прильоти українських дронів «Бобер» до Москви, да? Тобто далекобійні ці прильоти, там десь в Москва-Сіті, в якісь е, міністерства, туди вони долітали. І тут я пам'ятаю, що навіть професійні українські військові, які деякі говорили, що це дарма, що це витрата ресурсів, Хоча насправді навіть ці перші нальоти, вони мали великий сенс, бо, бо росіянам довелося тягнути свої, свою систему, свої системи П П О в Москву. Там, до речі, були ж падіння тоді і на Рубльовці, пам'ятаєте, де живуть їхні багатії. Тобто відволікати ці сили, той панцир, який вони затягнули на дах Міністерства оборони Російської Федерації, що було взагалі феєрично. Тож, насправді Україна не тільки продемонструвала, що вона може ось створити з нуля таку зброю, дуже швидко її розвивати. Чому? Тому що ну, між нинішніми масованими цими нальотами і ось цими першими бобрами, і це, я думаю, що різниця приблизно як між там танком Першої світової війни і, да, і, і сучасним Абрамсом. Ну, мабуть, я тут дещо перебільшую, да, але десь можна, да, це зрівняти. Україна в результаті взагалі випередила час і більше того, продемонструвала, що не тільки його може випереджати, створюючи ці озброєння, а і взагалі працювати системно. Ми перші, хто зробили новий рід військ – сили безпілотних систем. Зрозуміло, що в такий спосіб, створюючи ось ці сили безпілотних систем, це і накопичення досвіду, це і методики використання, це і структури, як це, що слід робити. І, до речі, от зараз якраз в ці дні під командувач сил безпілотних систем Сухаревський, він підбивав підсумки і якраз за перших півроку їх існування, і за це півроку вже можна говорити, що було більше як двісті ударів вглиб Російської Федерації трьома з половиною тисячами цих безпілотних літальних апаратів. Але тут що слід додати, що оскільки ми вимушені з Російською Федерацією битися не на рівних, і Російська Федерація, вона на війну ходить завжди отак, щоб давити своєю цією тушею, черевом своїм, то і вони, звісно, розраховували з самого початку, і з перших днів війни вони застосовували крилаті ракети, потім балістичні ракети, потім дійшло все до ось цього штучного виробу «Орешник», цей І безпілотники масово ж вони теж почали застосовувати не свого, не свого, не своєї розробки, а е, саме ось ці шахеди іранські, які іранці їм передали і технологію, і перші методики застосування, і допомогли побудувати цей завод. І, до речі, зараз Служба безпеки України організатору цього виробництва Шигалєєву в Татарстані, в Алабузі висунула обвинувачення. Да, тобто, це, тобто вже, да, вже йдеться про конкретну відповідальність, да, він не в руках українського правосуддя, підозру, не звинувачення, пардон, підозру. І він, але це те, що теж надихає. І, до речі, наші безпілотники літали туди, де це виробництво відбувається.
Так, в Єлабузі, так, на території Республіки Татарстан.
Там, до речі, так.
Це дуже цікаво, пане Дмитре, от в контексті того, що справді на початку повномасштабного вторгнення ми мали, ну, взагалі, не як держава, а як окремі підрозділи Сил оборони України або навіть підрозділи Т Р О, такі дещо кустарні, як то кажуть, методи ведення розвідки або боротьби з Російською Федерацією, були просто мавіки, те, що називалося весільними дронами. Зараз це все перетворилося в далекобійні дрони, які е, мають можливість долітати до Омська. Це дві з половиною тисячі кілометрів від України. Є така гарна мапа, яка демонструє, наскільки часто і як кучно стріляють і влучають наші дрони. Але от якщо говорити про економічну складову, от нещодавно спілкувався з одним із авіаекспертів, він каже, що подекуди оцей оптимізм його колег, він не має під собою ґрунту, тому що насправді нафтогазова промисловість від цих наших ударів от у Росії постраждала всього там щось на менше ніж десять відсотків, що насправді вони майже не відчувають отих от всіх наслідків. Ну от я йому якось намагався протиставити аргументи у вигляді того, що ми ж знаємо, що Казахстан допомагав Росії впоратися із браком енергоресурсів, палива, зокрема бензином. Ми пам'ятаємо, десять тисяч тонн зарезервували московити у Казахстані. Ну це ж не просто так робиться. Як ви вважаєте, пане Дмитре?
Ну, а це, до речі, от дуже така показова ситуація, як я згадував про перші нальоти, да, коли я особисто це чув, теж професійний військовий, говорив, що це дарма, що цього не треба робити, і це відволікання ресурсів. Я, знаєте, що ще додав, що насправді, оскільки ми ось боремось так, не, да, ну, як асиметрично з Російською Федерацією, і нам довелося розвивати це, саме цей напрям, то існують же ж не тільки сили безпілотних систем, да, з, як новий рід військ, а є свої далекобійні дрони у Головного управління розвідки, у Служби безпеки України. На морі ситуація, це ж насправді теж безпілотні безекіпажні катери, про які йдеться, які, до речі, разом з безпілотними авіаційними системами, вони ж зуміли прорвати блокаду на морі для України. Вони зуміли загнати росіян, що вони дуже обережно використовують свій флот, який насправді тоннажем давить військово-морські сили України, ну просто, да, він волів би їх би не помічати. Ось, і з приводу е, нафтогазової сфери Російської Федерації, особливо нафтопереробки, ні. Насправді воно е, дає свої е, наслідки. Е, зараз, наприклад, є різні оцінки. Так, це, до речі, теж достатньо показово. І е, зараз є такий, він є такий фахівець росіянин Михайло Крутіхін. Михайло Крутіхін, він є опозиційний, він зараз виїхав уже три роки як з Москви і живе в Норвегії у родині сина. І він, він один із найкращих фахівців, до речі, ще і Іра, фарсів володіє, в Ірані до Іранської революції працював, і тому тут там він реально фахівець з нафтогазового комплексу. Він якраз зазначає, що ось це заперечення того, що це дається, дає свій результат, українські удари, це якраз для нього ознака того, що людина працює на Москву. Я не хочу сказати, що це обов'язково, та так, чому? Тому що у нас для українців притаманно часто густо, ну і знову ж таки ми не хочемо очаровуватися часто, навпаки, зайва критичність, да, і ми тому можемо так теж критикувати, але воно дає. І е, якраз Крутіхін говорить про те, і це, до речі, зараз підтверджує Reuters, що безпосередньо зараз виробництво впало на сімнадцять відсотків. Тобто, і дійсно воно ну, не могло бути по-іншому. Інший момент, що так, у росіян, з огляду на те, що у них багато цих нафтопереробних заводів, е, йде видобуток, і є можливості десь резервувати, да, як це от було з, у випадку з Казахстаном, що ви навели, це вже ж скільки часу пройшло. Ми їх кілька разів Україна підводила до таких ось криз, да, тобто вони до них підходили. І е, важливо, наприклад, те, що Російська Федерація не має свого виробництва цих установок і взагалі для е, якісної сучасної нафтопереробки. Тобто це взагалі насправді теж один такий показовий момент, ще один із ефектів цих ударів, це що, як це показує світу. Ну, по-перше, з'ясувалося, що Україна спроможна, що Україна не країна чотириста чотири, да, там як люблять ці не брати і розказувати про нас, що Україна сама в змозі створити нову систему озброєнь, більше того, долати російську П П О, яка теж була одним із таких міфічних абсолютно, там, я не знаю, там, підґрунть для оцього російського міфу про непобідіму і легендарну в боях не знали.
Ось про цю глоризацію, пане Дмитре, перепрошую, і про міфологізацію російської культури, російської промисловості і так далі. От ви можете, от я, вісімнадцять відсотків, я так розумію, це ну, там майже п'ята частина усього ресурсного, так, що є на Росії, так, в цьому плані, що уразила наша система безпілотників, так, їхню інфраструктуру, цю нафтогазову. Якщо говорити про репутаційні збитки, які понесла Російська Федерація, я чув, що начебто не підписуються нові контракти на постачання С триста, С чотириста, які продавалися росіянами у всьому світі. Можливо, от вже ті контракти, які були підписані, розриваються. Чи знаєте ви щось про це? І чи дорого це вартує репутаційно для Росії?
Ну, насправді так, такі факти дійсно є. Я е, зараз закінчу ще, зараз перейдемо. Е, один момент. Да? От, е, важливо те, що Росія зараз е, поки що вони змогли маневрувати ось цими міцностями, цими всіми то, то, виробництвами, е, десь отримувати бензин. Але якщо це буде продовжуватися на системній основі, то падіння невідворотньо через що? Через те, що вони не виробляють ось цих всього всього устаткування для е, нафтопереробки, якісного, сучасного. А все, все, що у них є, це все закордонне, західне, закуплене. І це не просто ж та, там перегонний куб, як е, у діда в селі, да, щоб самогонку гнать, да, насправді там не так. Це все е, воно потребує великих вкладень і, да, можливо, вони можуть закупити, хоча це не якась там маленькі деталі, а чіпи, а це складно, це треба закуповувати, тому десь простої по два, по три місяці, по півроку на різних е, заводах, десь вони не виходять. І це, до речі, теж про саме про от, репутаційні втрати. Да, з'ясувалося, країна-бензоколонка, яка не в змозі забезпечити сама виробництво цих устаткування. І, а щодо російської техніки, це пов'язано, звісно, не тільки з ударами наших безпілотників щодо, щодо по цих по нафтопереробній системі, що не в змозі їхня протиповітряна оборона діяти. Я точно можу сказати, що, наприклад, Індія, як країна, яка, ну, як наркоман була присаджена на радянську військову техніку, після початку Великої війни, вона е, взагалі прискорила цей перехід е, з російської техніки на західну. І, до речі, це стосується також і е, саме і протиповітряної систем протиповітряної оборони. Насправді я не думаю, що повністю Росія, хтось відкажеться світ від російської техніки, бо все ж таки Росія демпінгує, коли продає цю техніку. Росія створила мережі цілі ось цих корумпованих чиновників в країнах третього світу. Росія, знову ж таки, прив'язує з цим обслуговуванням, іншими речами, але те, що такі країни, як Туреччина, яка свого часу там купила С чотириста і через що мала певні проблеми в блоці НАТО, або Греція, тим більше, яка теж закуповувала дуже активно російську техніку, зараз дивиться на всю цю ситуацію геть по-іншому, то да, це однозначно.
Пане Дмитре, ну а та от Курська операція, яка розпочалася в серпні місяці минулого року, і найбільшим здобутком, як ми зараз розуміємо, наразі є захоплення силами оборони України міста Суджа. Те, що історично, як ми тепер розуміємо, насправді було складовою частини нашої держави. І в інфраструктурному плані його вартість також чимала, як ми розуміємо, там розташована газова інфраструктура, яка допомагає качати саме цей ресурс у Європу. Після припинення контракту, або не припинення, а не пролонгації, не продовження контракту Україною на транзит російського газу до Європи, яка взагалі вартість ось цієї Суджі і що Росія втратила, втративши Суджу?
Ну, я тут більше про інше, тут ми можемо багато говорити про Курську операцію, і я, наприклад, вважаю, що вона більше значення має саме в військово-політичному плані. Вона, по-перше, продемонструвала, що багато цих червоних ліній, про які розказували в Росії, про те, що, мовляв, повноцінні бойові дії не можна вести, це одразу там означає і ядерний удар, і якась нова війна з боку Росії, в якийсь новий спосіб. І це те, до речі, від чого утримували в тому числі і союзники, що було продемонстровано, що цього немає. Да? Тобто Росія не здатна зробити ще щось. Щодо безпосередньо ось цієї історії з, з газовимірювальною цією станцією там і іншим цим обладнанням, яке там є, то думаю, що Це дуже, так, так би мовити, важливо для Росії в тому плані, що ми бачимо навіть по діях її агентури в Європі, в першу чергу агентів впливу, таких як Фіцо і Орбан, що вони однозначно ніяк не відмовляються від того, аби працювала газотранспортна система через територію України. Тому, звісно, в цьому контексті їм би хотілося повернути свій контроль, і контроль в тому, щоб воно було в цілому вигляді. Тому думаю, що коли росіяни говорять, а вони часто вдаються до такого, що, мовляв, щось там не має значення, то це якраз означає абсолютно інше. І тут і це, в принципі, однозначно. Ну і знову ж таки, ну а якщо про інше значення Курської операції, то звичайно, що тут ми точно можемо сказати, що це перехоплення ініціативи на тому напрямку, і з високим ступенем ймовірності, якби не ми туди не, не була розпочата ця операція, то росіяни мали б можливість однозначно розсмикувати наші сили і нападати на Сумську область. Тобто це, коли йдеться про те, що, мовляв, це авантюра, ну, вибачте, авантюри не бувають пів, півроку. Да? І ось ці прогнози, які були про те, що, мовляв, вона там за місяць, за два, або там ще якось там закінчиться, які, до речі, давали навіть наші серйозні експерти. Ну, це говорить про те, що задум був набагато глибший, і він, він вдалий, і він був успішним.
Пане Дмитре, а якщо говорити про ось цю кількість ударів за півтора роки, понад сотня ударів вже відбулася, і ми розуміємо, що відкривши у собі таку, таку можливість, ми маємо чималий важіль тиску на управління, на керівництво Російської Федерації. Ось ті компроміси, на які мають іти дві сторони, про що говорить Марко Рубіо. Він каже, що на компроміс мають піти як росіяни, так і українці. Одразу ж велика кількість українців занепокоїлися, і можна зрозуміти, але ж компроміси можуть бути різними. Чи можна розглядати за компроміс не удари українськими дронами по нафтовій промисловості Російської Федерації?
Я, до речі, до речі, до речі, я з вами абсолютно отут якраз згоден, і тут достатньо показовий момент, що дійсно зазвичай йдеться про компроміси з боку України. Да, тут уже і про ці вибори, там, і про територіальні поступки. Хоча, до речі, Зеленський в інтерв'ю Фрідману дуже добре сказав, що а хіба не компроміс, що з Путіним розмовляють досі? Хоча він, да, він, ну, він злочинець, і країна, всі вважають, що вона вчинила злочин, да, навіть ті, хто, в принципі, потім чомусь не говорить про цю, про цю війну з позиції міжнародного права, да, тобто той самий Рубіо. Ось це один момент. Другий момент, так, я з вами згоден, чому, але для цього ці удари треба масштабувати, бо е, зрозуміло, що російська економіка, ну, вона паразитує на нафті, тобто вона по-іншому не працює. І е, якщо ці удари будуть системними, а ще буде, крім нафтопереробки, буде страждати е, хоча б в тому самому обсязі одно, одночасно і е, нафтотранспортування, тому що вони, як вони непокояться ударами по Новоросійську, по Сочі, да, там десь Тамань. Е, о, тому тут я думаю, що е, оскільки на Заході є ось цей певний переляк е, з приводу того, що, не дай Бог, Російська Федерація розвалиться, зруйнується, то у разі, якщо дійсно у нас вийде вийти на той рівень, що ми в будь-який момент можемо відключити російську нафтову сферу, то це може бути компромісом, так, і це ви, ви дійсно в цьому плані абсолютно праві.
Ну і, як ви кажете, пане Дмитре, цей переляк від партнерів дещо стримує і Україну, тому що, ну, могла б бути якась потужніша підтримка, ширша допомога, більший спектр, спектр озброєння, який передавали би. Ось бачимо, що вони також впроваджують якісь санкції, тіньовий флот продовжує курсувати, але одиниці суден, доступних Російській Федерації, ну, він, вони вже менші, так, менше тих суден є. Чи можете ви спрогнозувати ось ця от синергія українських ударів, а також санкцій від європейців та від Сполучених Штатів Америки особливо, вона врешті-решт може стати одним із факторів, які змусять Владимира Путіна домовлятися з українцями на вигідних для нас умовах?
Я думаю, що, ну, по-перше, дійсно зараз трохи зарано говорити, які наслідки від накладання санкцій на нафтовий флот російський, бо експерти в цьому плані, ті реальні експерти, вони говорять про те, що це десь в березні місяці будуть зрозуміло, да, тобто, що, до чого воно призвело, але в, точно ми можемо сказати, що воно почало працювати, бо в політичному плані є країни, які торгують своїм прапором і там продають його для використання танкерами, там, з іншими судами, і вон є вже відмови, да, від цього, да, від такої торгівлі з Росією. Є е, приклади вже, коли танкери ще буду, які будуються, теж, теж вже потрапили під ці санкції. Так, і є однозначно, ми точно можемо побачити, що е, більша сміливість з'явилася в Європі. Бо ось це накладання санкцій на танкерний флот, це, по-перше, дає обґрунтування нашим друзям, ті, хто прагне розширення санкцій проти Російської Федерації в Є С, да, дати, сказати, да, що це можливо. По-друге, це вибиває ґрунт у всяких там Орбанів, да, які щось говорять, а можна завжди говорити, ось є Сполучені Штати, це... І, і по-третє, ну, виглядає накладання санкцій з боку Є С на нафтову сферу не безнадійним, да? Тобто, ну а що ми накладемо, а вони все рівно продовжать торгувати, а тут раз уже, да, ось є такий приклад. Тому тут, думаю, що ця синергія дійсно можлива, і, але гадаю, що безпосередньо Путін відмовитися від агресії, навіть якщо буде завалюватися взагалі ось ця енергосистема, точніше не енергосистема, а система отримання грошей за нафту, він все рівно намагатиметься якось продовжувати цю агресію. Поки, поки що ми е, таких сигналів не, не бачимо, щоб сказати, що він міг змінитися. Він може бути хитрим, да, там, улесливим, як от зараз він з Трампом, він може там наступити собі на горло і е, вдавати, що, ну, що там Трамп сказав, що вони там допоміжні якісь були сили під час Другої світової війни, ну, він нічого не знає в цьому контексті, або як зараз е, розказувати, от Трамп, який молодець, да, буде розмовляти з європейцями, вони як собаки хвостиком будуть там перед ним виляти, да, вихилятися. І, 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 от, і ніби він це говорить, да, тобто він погоджується, але насправді ось ця московицька ця е, сутність, вона все рівно пролізає. Тому що, щоб не було перебору ось таким образом Путіна, е, бере і Лавров одночасно пише колонку, ну ясно, що не сам пише, е, з, узгоджено з Путіним е, в цьому журналі «Росія в геополітиці» чи якось там в глобальному мірі. От, е, про те, що і порівнює Трампа з Гітлером, да, в його гаслах, е, і говорить, що ну, С Ш А ж, мов, хочуть е, цим мир, е, прийти до миру через силу, а це ж порушення дипломатії взагалі, як де тут статут ООН, да, все такого плану. Тому ось ця їхня реальна ця душа така гнила, вона все рівно тут же проступає.
Дмитре, дуже дякую вам за вашу аналітику і вдячний за те, що знайшли час та можливість для розмови на інтервізорі.
Дякую.
Дмитро Левусь, експерт-міжнародник та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами був на зв'язку. Ну а мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам, друзі, за те, що ви також долучаєтеся, відчуваючи ваша така е, онлайн присутність на цій розмові. Обов'язково підтримуйте наш контент своїми вподобайками, підписками, ну і, звісно ж, коментарями. Береж-, бережіть себе, до зустрічі у наступних відео.